Пекло війни забрало життя молодого командира з Рівного. Андрій Нікітюк був у лавах Зе Ес У ще з дві тисячі тринадцятого року. Він пішов захищати Україну після другого курсу університету. Навіть службу в АТО він поєднував із навчанням. З двадцять четвертого лютого знову пішов на війну. Побратими кажуть, Андрій був незамінним. Сьогодні Рівне прощалось з героєм.
Люляй, люляй, воїн України.
двадцятидев'ятирічний рівнянин Андрій Нікітюк. Герой, молодий рівнянин, котрий загинув в зоні ведення бойових дій внаслідок артилерійського обстрілу сьомого червня. Був поранений тяжко, восьмого червня був доставлений в Дніпро, в госпіталь. На жаль, лікарі не змогли врятувати його життя. Вибухова травма надто була серйозною і, на жаль, життя втрачене.
Кричала до Бога.
Командир розвідувального управління Андрій Нікітюк, який ще з дві тисячі тринадцятого року підписав контракт з Збройними силами України. Дуже перспективний молодий командир, мав досвід ведення бойових дій в зоні тодішньої антитерористичної операції і а, планував своє життя пов'язати саме з військом. Згодом, а, коли завершився контракт, на певний час звільнився, щоб знайти все ж таки себе в житті, працював в архітектурному напрямку, але ще за кілька тижнів до початку воєнних дій він як а, командир, як а, досвідчений військовий був а, повідомлений військкоматом про те, щоб з'явитись у військкомат і стати, скажімо так, в ряди перших добровольців. двадцять четвертого лютого Андрій вже був у військкоматі і відбув до виконання завдань за призначенням як досвідчений військовослужбовець.
У райському цвіті спи.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.